Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як перетворити 2D зображення на 3D. Які ІДЕЇ ДЛЯ ВИКОРИСТАННЯ цього ресурсу? Згенерувати 3D-портрети письменників та відомих історичних постатей, створити об'ємні зображення відомих мистецьких творів, обробити фото учнів для шкільного випускного альбому, оживити фотографії різних сезонів, явищ природи, ілюстрації для вивчення різних тем з підручника і багато чого іншого. Потрібна обов'язково реєстрація на цьому ресурсі, безкоштовно 440 кредитів, це дуже багато. І зараз ми з вами перейдемо на сайт, де потрібно буде зареєструватися. Для того, щоб зареєструватися, достатньо натиснути на кнопку «Зайти через Google аккаунт», обрати свій аккаунт, підтвердити. І ви вже в цьому ресурсі. Натискаємо на кнопку «Завантажити», обираємо портрет. І далі ми можемо обирати ті ефекти, які нам більше подобаються. Якщо ми вже все вибрали, ми можемо натиснути на кнопку «Експорт», обрати, далі «Експорт». Зберегти. Переглянемо. Ось такий ефект нашого фото вийшов. Дякую за увагу!